Вітаю! Сьогодні будемо говорити про фразеологізми, які пов'язані зі словом собака. До речі, собака в українській мові – це іменник чоловічого роду, незалежно від статі тварини. Тож, які фразеологізми зі словом собака існують в українській мові? Якщо людина має досвід у чомусь, то кажуть про неї, що вона собаку на цьому з'їла. Або битий собака – це теж про досвідчену людину. Ганяти собак означає байдикувати, тобто ледарювати, нічого не робити. Про людину, яка живе за принципом «ні собі, ні людям», і сам не гам, і другому не дам, кажуть «як собака на сіні». А вислів «дражнити собак» означає жебракувати, старцювати. Коли хочуть перекласти вину на когось, то знову згадують собак і говорять повісити на нього всіх собак. Коли господиня наварила такої несмачної вечері, то кажуть, що і собаки не їдять. А коли людина зголодніла, знову згадують собаку, говорячи «голодний, як собака». Дівчина надіває коротку спідницю або обтріпані джинси і чує услід собі «О, як собаки погризли». Коли люди докопалися до суті якоїсь справи, то знову згадують собаку, говорячи «ось де собака заритий». Про щось зайве непотрібне говорять «як собаці п'ята нога» або «як собаці другий хвіст». Чули, напевне, вислів «як собака на перелазі» – це коли дуже-дуже погано. Або якщо людина перебуває у незручному становищі, знову згадують собаку і говорять «як собака у човні». А які ви знаєте фразеологізми зі словом «собака»? Пишіть, будь ласка, в коментарях. І підписуйтесь на мій канал. З вами була Наталя Ільченко. І сьогодні у кадрі був Мерлін, найкращий далматинець.